Всім привіт! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити з вами про тему оцінювання. Чому і як ми оцінюємо себе, оцінюємо інших людей та зовнішній світ. І що це нам дає, і, звичайно, що із цим робити. Поїхали! Те, про що я буду з вами сьогодні говорити, ця тема, вона дуже об'ємна, і я вже не один раз говорила, дещо про це в своїх відео, але я хотіла б сьогодні саме зробити цей матеріал достатньо коротким, але ємким і важливим для вас, щоб ви могли використати це в своєму житті, починаючи з сьогоднішнього дня. Дивіться, де, по-вашому, виникають емоції? В який момент виникають емоції? Дайте собі відповідь. Дали? Емоції виникають в момент, коли ми надаємо певний окрас, забарвлення подіям, які відбуваються з нами. Дивіться, якщо, наприклад, у вас якісь неприємності на роботі, вдома, в стосунках, вам щось не подобається в собі, це викликає у вас певні емоції, вірно? Так само, як і позитивні речі, також вони викликають у вас певні емоції. Якщо ж подивитися на світ та на події, які відбуваються з вами, вони, всі ці події, майже всі події, вони нейтральні. Давайте приведемо просто самий звичайний приклад. Коли у вашої подруги чи друга на роботі щось йде не так, і, наприклад, він провалив проект, і за цього дедлайни всі горять, вся компанія страждає, так би мовити, із-за цієї помилки. І він приходить і розповідає вам про це. То, звичайно, що вам його жаль, ви його якось підтримаєте, але для вас це нічого більше, ніж проблема у вашого друга, яку він якимось чином буде вирішувати в своєму житті. Якщо ж ця подія сталася б з вами, як би ви відреагували? Які емоції викликала у вас ця подія? Або ж давайте інший приклад візьмемо. Якщо, наприклад, до вас влізли грабіжники у квартиру і вкрали щось у вас, як це відчувається? А якщо це сталося з кимось і ви дивилися це по телевізору, просто бачили новини про це, як це відчувається?
Як ви бачите, події, вони одні й ті самі, стаються з різними людьми. І так само вони стаються і з вами. Але коли це стається з нами, якось ми до цього причетні, у нас це викликає зовсім інші емоції. Тому що ми надаємо цьому абсолютно інше забарвлення. Наше забарвлення – це наші думки. Якими думками, якими словами ви описуєте ті події, які відбуваються з вами, чи в вашому житті, чи з близькими вам людьми. І я тут зараз прямо хочу це відмітити, і щоб ви зараз подумали, чи використовуєте ви в своєму житті такі слова, як важко, складно, немає часу, це непросто, не вийде, не знаю, не вмію, ну нормально, піде й так, занадто, ну якось так. Це невеликий перелік тих слів, які ми часто використовуємо, коли ми даємо оцінку певним речам. Тобто, о, яка важка справа, яка важка задача, це зовсім буде нелегко, я вже знаю наперед, що в мене немає часу, я дуже сильно зайнята людина, я знаю, що в мене не вийде, я цього не вмію, я не розумію, як до цього підступитися, я маю якісь занадто великі очікування по відношенню до цієї роботи. Чи відчуваєте ви в моєму голосі ту напругу і ту важкість, яка лягла зараз на мої плечі? Я особисто її дуже сильно зараз відчуваю. Якщо ми постійно будемо оперувати з вами такими словами і говорити про те, як мені важко, як мені складно, що я цього не вмію, ми з вами створюємо такий певний образ про себе та чи про інших людей, так? Про життя в цілому. І звичайно, що в нас будуть виникати негативні емоції, і нам не буде бажання хотітися робити щось, у нас не буде мотивації, в нас не буде натхнення, нам не хотітиметься вирішувати ці ситуації, а можливо навпаки нам буде хотітися втекти від цих ситуацій. Так? І це завжди буде відчуватися як величезний тягар, як зобов'язання. А коли в нас є зобов'язання, то частіше всього в нас виникає внутрішній опір, і нам не є, у нас не є великого бажання робити ту справу. Розумієте, до чого я? Тож я хотіла, щоб ви звернули увагу на ті слова, які ви найчастіше використовуєте в повсякденному житті, для того, щоб зрозуміти, Що є певні події, і ці події нейтральні, а ви за допомогою вашої мови, цих слів, за цими словами, звичайно, що стоїть якісь упередження, твердження, якісь ваші правила, принципи. І за допомогою цього всього ви своїми словами накладаєте на ці факти, які по суті є нейтральні, та події, які є нейтральні, які відбуваються з вами, ви накладаєте на них ось отакий відтінок, чи негативний, чи позитивний. Зараз ми говоримо з вами про негативний і те, як він сильно, як ви відчуваєте навіть по мені, який він має вплив і як він обмежує дуже сильно мене. Або ж, якщо ви також кажете про себе або про інших людей такі слова, як завжди, або ніколи, так само, постійно. Наприклад, ви домовлюєтеся з вашим другом, що він вам зателефонує в конкретний час, він вам не телефонує, і ви говорите йому чи собі, наступного разу, коли ви з ним зустрічаєтеся, ви говорите: ти так завжди себе ведеш, ти постійно не виконуєш те, що обіцяєш. Ці слова, які ми використовуємо зараз, завжди, ніколи, вони неймовірно сильні. І виходить, що коли ми говоримо так, ми створюємо про цю людину образ, і ми узагальнюємо все, що відбувається в наших стосунках з цією людиною. Виходить, що ми не беремо окрему ситуацію, як конкретну ситуацію, як факт, що так сталося, і не вирішуємо її, а ми узагальнюємо всі ті ситуації, які ставалися, і 100%, що це не завжди, мабуть, відбувається, а можливо декілька разів, або ж якщо це дійсно відбулося, ви можете сказати, 3 рази я тебе просила зателефонувати мені в такий-то час, і з цих разів 3 рази ти це не зробив. Все одно, розумієте, це навіть відчувається по-іншому, коли ви говорите це і собі, і говорите це людині. Намагайтеся не використовувати такі слова для того, щоб не узагальнювати все те, що відбувається з вами в ваших стосунках з іншими людьми та в житті в цілому. Це життя несправедливе, мені завжди не везе, ніколи я нічого не виграв в цьому житті, ніколи мені ніхто не допоміг. Розумієте? Ви настільки сильно узагальнюєте і настільки сильно вірите в цю історію, що стається з вами, хоча, можливо, це сталося один чи декілька разів, і не йдете по фактам, не дивитеся на реальність картинки, на реальність життя, що насправді відбувається з вами, а ви йдете дуже-дуже глибоко, занурюєтеся в це, узагальнюєте і створюєте із цього додатково для себе ілюзію, казку. Розумієте? Насправді це все, що відбувається в вашій голові, коли ви дивитеся на певну подію, яка відбувається з вами, і ви її оцінюєте, використовуючи ще особливо ось такі слова, ви створюєте в своїй голові ілюзію, казку. І чи дійсно це правда?
От що я хочу вас запитати. Я б дуже сильно хотіла, щоб ви навчилися розрізняти, а де ж насправді є ілюзія, а де насправді є правда. Між цими двома речами величезна відстань. Величезна відстань, тому що коли ми створюємо ілюзію в своїй голові, оцінюємо факти, оцінюємо реальність певним чином, надаємо їй певний окрас, то вона вже видозмінюється, це вже неправда, це вже просто ілюзія в вашій голові. І це викликає у вас певні емоції, найчастіше негативні емоції. Якщо б ми могли з вами говорити по фактам і дивитися на життя таким, яким воно є, і сприймати отаким, як воно є, ті події, які відбуваються з вами, то ви б відчували себе набагато краще. Ви б не переймалися, ви б не були настільки тривожними, вам би не було настільки страшно і так далі, і так далі, і так далі. Ви б не відчували сором, зобов'язань, обмежень. Багато чого б ви б не відчували, якби ви могли сфокусуватися саме на реальному житті і тими речами, які відбуваються. Я хочу повторити ще раз. Факти – це важливо. Події, які відбуваються з вами, вони нейтральні. Чому, наприклад, коли одна людина навіть йде просто і купує собі звичайне морозиво, вона дуже сильно цьому радіє і дуже сильно цьому тішиться, а інша людина сприймає це просто як факт, так? Просто подія, нейтральна подія. А для когось, якщо це морозиво капнуло, почало танути і капнуло комусь на світер, це його дуже сильно засмучує. Розумієте? Подія, вона абсолютно нейтральна, найчастіше, абсолютно, абсолютно нейтральна. І все, що відбувається з нами далі, відбувається в нашій голові. Наші думки створюють наші емоції. Я хочу, щоб ви це запам'ятали і зрозуміли, і перевірили це на собі. Якщо ви подивитеся на своє життя, на будь-яку ситуацію, яка відбувалася з вами, і ви від того відчували негативні емоції, просто подивіться, на які думки ви опиралися в той момент, як ви оцінювали ту подію, яка відбувалася з вами, як ви оцінювали себе чи інших людей, які були якось в цій ситуації пов'язані, так, з цією ситуацією. Я хочу також отут звернути увагу, в принципі, я це вже сказала, але саме на вас конкретно, так? Я як особистість, що ви говорите про себе і як ви оцінюєте себе. Дивіться, якщо я скажу про себе, я зробила помилку, якусь там фінансову, і за цього наш проект на роботі зайшов в мінус. Це факт.
І другий сценарій, я можу сказати, що я зробила помилку, компанія в мінусі, я така невдаха, весь час мене щось попросять, я нічого там не можу зрозуміти до кінця, і так все життя, мене, мабуть, звільнять, мені дуже страшно, і так далі, так далі. Дивіться, який ланцюжок починає створюватися від однієї думки. Якщо я дозволяю собі оцінити цю ситуацію, я починаю вірити в те, що я говорю сама собі, що я невдаха, що в мене весь час не виходить, чому мені дали цей проект, та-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 та, так? Я в це починаю вірити, запускається ланцюжок, який починає створювати ще більшу і більшу і більшу і більшу проблему. І я доходжу до того стану, де я себе вже починаю переконувати, що за таку помилку мене обов'язково звільнять, у мене не буде грошей, я не зможу знайти гарну роботу, і як я буду взагалі жити, і де я буду жити, і що мені тепер робити, і, мабуть, моє життя повністю якась одна просто невдача. Розумієте? Цей ланцюжок запустився лише тому, що я повірила в свою власноруч створену ілюзію. Тож, що із цим робити? Якщо ви розумієте, що ви зараз якимось чином оцінюєте те, що відбувається з вами, задайте собі одне запитання. Це правда? Це правда чи ні? Будьте чесними з собою. Скоріше все, це неправда. Якщо це неправда, то просто далі, можливо, у вас є сили розібратися, що стоїть за цією думкою, яке упередження стоїть за цією думкою, який страх стоїть за цією думкою, самостійно чи зі спеціалістом, але розібратися у цьому. Але найголовнішим є момент, коли ви усвідомлюєте, що це неправда, те, що я зараз говорю, тому що я оцінюю, чи оцінюю я себе та інших людей та світ навколо мене. Оцінюю, окей, те, що я зараз оцінюю, це правда? Ні, неправда. Якщо неправда, я можу це відпустити. Наприклад, не можу відпустити цю думку. Якщо її не можу відпустити, її необхідно пропрацювати. Можу я знайти в собі сили зробити це самостійно чи спеціалістом? Так, можу. Класно. Тоді ми йдемо з вами і пропрацьовуємо це. Я вірю в вас, я вірю в те, що те, що зараз ви почули, ви зможете використати вже сьогодні в своєму повсякденному житті. Нагадую ще раз, події нейтральні, життя нейтральне. Ви надаєте йому барв. Чи це буде негативні барви, чи це будуть позитивні барви, залежить саме від вас. Пам'ятайте, цей вибір, він завжди абсолютно лише за вами. Намагайтеся жити життя, не оцінюючи його, і тоді воно буде набагато простішим і класнішим для вас.
Дякую вам за те, що ви були сьогодні разом зі мною. Я дуже сподіваюся, що це було корисно для вас. Якщо так, то поділіться цим лінком з вашими близькими та рідними. А я чекаю вас наступного тижня, а також чекаю вас в своєму Instagram, чекаю я вас в ролі своїх клієнтів і до зустрічі. Бажаю вам гарного, вільного, чудового, щасливого дня. Па-па!